Ей, друзі, у мене тут така проблема. У мене вже п'ятнадцять хвилин на підвіконні сидить якийсь хом'як. Може, вже у когось така проблема була, то підкажіть, що робити. Коротше, я пустив його всередину. На дворі був сильний вітер, і я боявся, що його провіє. Ну, зрештою, він хом'як. Ем, він лазе по моїм шухлядам. Хом'яки хіба так вміють? Нехай. Батьки мені дозволили його лишити. Я гадаю, він багато чого втне, тому час від часу я буду викладувати з ним на цей канал відео. Постав лайк, підпишись і поділись з другом. Дивіться, цю пірамідку зробив мій хом'ячок. Він нею дуже пишається, але він маленький і не дістає до верху. Тому я, як хороший хазяїн, вирішив йому допомогти. Зрештою, я дуже акуратний. Ой. Хомячок, ти ж не обіжаєшся? Хомячок — справжній друг. Навіть після того, як я зламав його пірамідку, він все одно допоміг мені побудувати вежу із залізного конструктору. Стоп, а що це за гвинтики біля тебе? Що ти робиш? Мій ноутбук! Це тобі за те, що ти поламав мою пірамідку. Ух, це була сама складна контрольна робота в моєму житті. Слава Богу, що цю семестрову роботу нам дали на дистанційному навчанні. Лишилось лише п'ять хвилин. Йду візьму телефон, аби сфотографувати. Що? Де вона? Що з нею? Чому вона пр... зникла? Що ти? Що вона порвана? І ніхто тобі не повірить. Ніхто. Фух, єлі доніс. Скоро хлопці прийдуть. Ще на завтра, певно, лишиться. Через півтора хвилини, поки я відвернувся. Що? Де моя піца? Ой, а тортик буде? Добрий день. Добрий. У мого хомячка животик болить. Він переїв, ну і тортик був явно лишній. І ще я хотів спитати, чи це нормально, що він аж такий великий. Ха-ха. А чого ж це ви його хом'яком називаєте? Це ж морська свинка, та ще й з лишньою вагою. Так ти не хом'як? Я так бачу, в тебе животик вже не болить. Всім привіт! Минуло два тижні найжорсткішої дієти хомячка. І да, тепер це його кличка. І зараз я його зважу, щоб перевірити його вагу. Що? Як? Ніхто не бачив продукти з холодильника і пасочки на завтра? Ні, не бачив. Гик. Нарешті весна. Можна пожувати свіжу травичку. Ням-ням-ням. Дуже смачна травичка. М, весна в Україні.
Зараз я дуже швидко навчу свого хомячка керувати пожежною машиною. Тут не має виникнути ніяких проблем. Через п'ятнадцять хвилин спроб навчити хомячка керувати машиною. Ні, ні, ти маєш посигналити, посигналити. Ні, ні, посигналити. Е, ну, ну посигналити. Ай, нічого з цього не вийде. Також мій хом'як в три години ночі. Фух, нарешті доробив цю годівничку. Зараз поставлю на підвіконня. Яка краса. Хомячок, як ти опинився? Фух, забрав. Що? Два хомячка? Як? Не два, а чотири. Візьми нос. Фух, нарешті я доробив ліжечка для улюбленців. Я втратив всі свої гроші, пальці і тиждень роботи. Тепер можна йти спати. Можна поспати в тебе на подушці? Ні, у вас свої ліжечка. Тоді можна поспати у коробці, коробці, коробці. Друзі, я беру участь у новому флешмобі. Хто найдовше протримається в планці? Почали! Хом'як? А, ти теж приймаєш участь у флешмобі.
І тебе пахне слабкістю.
Я дуже поспішаю, бо до нас сьогодні має приїхати бабуся. Вона буде дуже рада моїм новим улюбленцям. Криса, криса, яка жирна криса! Я дуже поспішаю, бо моя бабуся лишилась сама з моїми улюбленцями, а вона минулий раз їх дуже злякалась. Ой, які ви худенькі, одна шкіра і кістки, ніхто вас не годує. А може добавки? Можна, мій манюнький. Моя бабуся покликала нас в село. Нарешті я відпочину. Головне, щоб морським свинкам не стало нудно. Ой, ви мої маленькі, ой, ви мої хороші. Мої пухнастики, мої манюні, мої хороші.
Мої пухнастики, мої манюні, мої хороші.
Да, неділю назад це були криси. Мої манюні, у мене для вас є сюрприз. Ой, Андрію, будь ласка, допоможи мені картоплю посадити. Боль, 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 боль.
Ой, так спина болить. Ой, як болить спина від цього лежання. І внясь. Я знайшов свій старий комп'ютер. Якийсь він пильний. Аці, аці, аці. Цей старий комп'ютер не запускається. Я не знаю чому. Але у мене попереду цілий день. Ех. Що? Так він весь цей час був виключений? А я звідки знаю? Я спав. Вибачте, друзі, але сьогодні відео не буде. Ми загубили нашого хомячка. Хомячок, ти де? Скоро зима, скоро зима, треба горішки, горішки, запаси, запаси, зима, зима, скоро зима. А, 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 а. Хомячок, чому ти не відгукувався? Ми ж тебе кликали. Бо у мене лотик був зайнятий. Дивіться, який замок зробили мої морські свинки. Вони ним дуже пишаються. Зараз я підійду ближче, щоб його роздивились. Ой, хомячок вона до неї не підпускає. А, він, певно, здається через те, що я його пірамідку зламав. Не хвилюйся, хомячок, я став значно акуратнішим. О, вона нова шкірка лежить. Ой! Рівніше, рівніше. Так, ви четверо. Фільми на вас дуже погано впливають, тому сьогодні ви подивитесь щось корисне.
Сьогодні ми вам покажемо, як зробити ось такий от гамачок.
Ого, які гарні гамачки! А що ви їх зробили?
Ой, Андрію, а що це тебе футболка штани порвані?
Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Зараз я вам покажу, як ловити рибу на горох. Е,
Який горох? Не було ніякого гороху.
нічого страшного, я взяв з собою хліб.
Який хліб? Тут немає ніякого хлібу.
Ну що ж, тоді покажу, як ловити на кукурудзу.
Кукурудзу не бачу, і тут ніхто немає.
Точно! Мені ж бабуся дала з собою картоплю на випадок, якщо я зголоднію.
Не було ніякої картоплі.
Да, накрилася рибалка. Доведеться піти додому. Це означає, що ми підемо додому їсти. Ура! Андрію, не включай морським свинкам більше ті фільми. У мене вже всі індики обскупані. Краще включи музику, щось наше, українське.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар.
Наших б'ють.
Байрактар.
Ми тобі покажемо, як наших обіжати. Я!
Байрактар.
Стріляй!
Так, ви четверо. Минулого разу через вас всі наші шурики переселились в інше село. Тому сьогодні я буду дивитись ноутбук, а ви йдіть собі поспіть. Фух, ну і кіно. Певно, сховаю цю ляльку подальше звідси. Хвилинку. Що? Як? Туди її. Що? Тут її вже точно ніхто не знайде. Мультики він дітям не дозволяє дивитись. Тепер ноутбук наш.
Андрію, не залишай морських свинок коло ноутбука.
Ой, та що може статися? Віри не вистачає, ловіть їх. А. Ви мене забули. Ти впевнений, що вона має бути там? Звісно, я ж дубця, пухнаста дубця. Так, ви четверо, трохи тихіше, я хочу зняти річку на відео. Кому цікаво, завдяки моїм хомячкам у мене тепер нові шорти. А я йду зберу часник і здам його. Це єдине, що вони ще не з'їли. О, привіт, хомячок. Що це в тебе? Морозиво? Звідки воно в тебе? І де часник? Дивіться, який у мене новий блендер. Зараз я вам приготую свій улюблений коктейль. Трохи шоколаду, небагато морозива, улюблені цукерки, трошечки цукру і небагато шоколадного молока. І лишаємо на півгодинки настоюватись. Фе, гідота. Несіть ножі смаколики. О, привіт, хомячки. <gasps> Ви мені вже налили. Дякую. Ммм, як смачно. Бачите, це не якась там морська свинська їжа. Це їжа для самих справжніх гурманів. Фух, добіг, ну і спека. Ого. Хм, який приємний вітерець. Звідки він? <gasps> Ви зробили вентилятор? Які ви молодці. Стійте, а з чого ви його зробили? Мій комп'ютер! Поки усі сплять, зроблю собі маленький бутербродик. Що, знов піджираєш вночі? Ем, да. Клас, ми з тобою. Бла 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 бла, нічого цікавого. О, скоро нова серія клинка, скажу свинкам. Так, ви четверо, кидайте усі свої справи. Скоро нова серія клинка вийде.
Ура!
Ой, світло виключили. <gasps> Капець, що нам тепер робити? Ммм. Рол. Ой, а чого ж всі сумні? А, світло виключили. Ви не хвилюйтеся, зараз вам покажу, як треба розважатися. Мої часи, коли нам було нудно, ми розводили багаття і веселились. Ми можемо пожарити зефір, сосисочки, картошечку і ваші улюблені шашлички. Бачите, я ж казала, що так веселіше. Люблю, коли дуже сильно хрустить.